У понеділок, 13 березня, стало відомо, що в оперативного командування «Північ» змінився командувач. Генерал-майор Віктор Ніколюк залишив посаду і передав свої повноваження бригадному генералу Дмитру Красильникові. На офіційній сторінці у Фейсбук Віктор Ніколюк написав про свої подальші плани роботи та подякував особовому складу ОК «Північ» за мужність і героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань. Далі цитата.
Передав бойовий прапор оперативного командування «Північ» і повноваження командувача в надійні руки бригадного генерала Дмитра Красильникова та приступаю до обов'язків командувача підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України. Висловлюю слова подяки всім офіцерам, сержантам, солдатам, із ким захищав Чернігівщину та Бахмут. Продовжуємо й надалі працювати задля нашої спільної мети. Разом до перемоги!
Про новопризначеного командувача ОК «Північ» генерала Дмитра Сергійовича Красильникова відомо, що йому 45 років, чоловік вивчився на військового і все життя ним працює. З початком повномасштабного російського вторгнення в Україну з 24 лютого 2022 року, тоді командир оперативно-тактичного угруповання «Північ» дві доби відбивався від безперервного штурму, врятував людей і техніку, не пустив ворога на Харків з Луганської області. 28 лютого 2022 року генерал Дмитро Красильников отримав звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».